Так, ну що, шановні. Передостанній матч групи С, де команда Чуваки, яка має після двох ігор чотири очка в своєму, скажімо так, арсеналі, капіталі, да? І команда The Kids після одного зіграного матча має нуль очків. Зараз будуть бадатися дуже в е, важливому друг для дружки матчу. Якщо зараз перемагає команда The Kids, то при такому розкладі все просто буде е, вирішуватися в останньому, в останньому матчі. Якщо перемагає зараз команда е, плюс W Федор, то з е, сідьма, семи очками е, команда е, Чуваки займає перше місце після трьох ігор. Е, шість очків у команди Рона Венум. Рона Венум. І е, уже шансів тоді на вихід у е, Сімпла і Декітса немає. У команди AIM Team і у команди The Kids. Тому матч по факту, ну, овер важливий. Овер важливий. Деря чат не читає, не інтересно. Кюдза, я читаю, но я зачитую тільки щось, тільки щось толкове. Э, так, Деря, команда Shadows, я и Мак в шесть часов против тебя, против тебя и Щура. Эм, Кюдза, ти щось дуже сильно путаєш. Я тобі сказав з чотирьох часов. Ми зможемо з чотирьох до шести. В шість нуль один ми вже гулять з бананчиком не зможемо. З чотирьох часов вечора до шести. Поняв? Лучше з чотирьох. І в команді я, ну, я, Щур не зі мною в команді, ти щось дуже сильно путаєшся, путаєшся. Е, да, я, я в команді з бананчиком, ти міг ознайомитись це в телеграм-каналі списку, списком команд і хто, хто в якій команді. Так, ну що ж. Перший раунд, Зетрокс і Дамаск починають свій раунд. Е, св-, першу сторону вони грають за захист, що в принципі зможе їм трішечки допомогти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, вішають, вішає, вішає пару голов. М-м, затикують, просто затикують. Хлопці зараз Зетрокса з Дамаском. Е, просто затикують зараз Зетрокса з Дамаском. Федор, не дивлячись на те, що як будто ка те сторона при такому ісході, ну, якось набагато, набагато краще. Набагато краще і е, Попроще грати за неї. Класичний розкид іде від хлопців. Е, у команди The Kids, як ви можете бачити, зараз екологічний раунд. Екологічний раунд. Два пістолета у Дамаска, подвійні берети. І у Зетрокса Юспік з китами. Але фармілочками все-таки забирають. Забирають фармілочками хлопаки. У директора буде перекус стрімера, коментатора чек. Ой, тяжко, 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 хлопці, що я можу сказати. Дуже зараз в мене просто серце болить за команду The Kids, які вже другий раунд не можуть нічого противопоставити. Але зараз ми будемо наблюдати за м- першим full buy раундом. Ну як full buy? Фармілка у Дамаска. Фармілка у Дамаска. Під, е- під м'ясом собираються зараз гравці. Ще прочекає він, прочекав він гравця. Зараз Дамаск буде зустрічати. Китає одного. Ай-яй-яй, і трошечки не перестрілює Дамаск другого гравця. Рахунок нуль три стає. Рахунок нуль три стає. І взагалі незрозумілий ісход даного матчу. Що мікрофон діря? Ти мене не чуєш чи що? Ну нічого страшного, пошуршай трошки. Побачиш во время катки, братан. Хм-хм. Зетрокс прострілом забирає гравця. Дамаск поджимає кейв. М-хм-хм. Дамаск, Дамаск обходить з рампи. Почув топот, це помаранчевий гравець. Мухоморчик почув. І взагалі не зрозуміло, чи вдасться зараз бананчику, точніше, Дамаску пікнуть. Пікнуть. Не знає він про те, де знаходиться. Ой, Дамаск, красавчик просто.
Але немає китів, чи встигне Дамаск задефати. Рахунок у нас, ребята, стає один три. Прилітає класна хаєшечка зараз по Федору. Бустяться хлопці на рампу. Зараз головне команді напа- захисту не, де, не, не пушити, ребята. А з витримкою чекати, чекати на своїх позиціях. Ой-ой. Чи замітить зараз? Помаранчевий замічає, забирає Дамаск. Ой-ой-ой. Не перестрілює Дамаск гравця команди Чуваки. І рахунок замість того, щоб стати два три і уйти на екологічний. Просто унічтожити, да, економіку нападу. Дамаск не перестрілює. М. Що ж я можу сказати, хлопці? Треба під, під, підзібратись трішки хлопцям. Вирішили пушити мене. І зараз рампу будуть виходити дядьки. Ммм. Зетрокс тим часом забирає. Забирає Федора. І Зетрокс шістдесят сім хп перестрілює Мухомора. І рахунок стає два чотири. От, це вже напряжонка. Ось цей раунд зараз, ребятки, буде дуже важний. Якщо Дамаск і е, Зетрокс його беруть, то наступний, то наступний раунд у команди нападу буде екологічним.
Ммм. Але не тут табелу, не вдається. Не вдається їх перестріляти. Рахунок два п'ять. І тепер уже екологічний буде у Дамаска з Зетроксом. Так, ну що, один два, Дамаск з пістолетиком. На жаль, падає від пострілів Мухомора. І рахунок у нас стає, пацани, шість два. Деря перекусив. Спасибо, що всі дружно написали смачного. Так, скачай програму та-та-та. Тяжело настроить. Ну, Кюдза, дивись, я настрою тоді, коли в тебе буде настроєно, хорошо? Потому що коли ти заходиш в Discord і пердиш з мікрофона, я тобі нічого не кажу. Так, ну що, два два. Поки що по е- гравцям. Хлопці оборони взагалі не пушать, сидять в засідках. Один знаходиться за фанерочкою. Дамаскич, паралельно пікаючи рампу, питається розчекувати, розчекувати м'ясо. Питається розчекувати м'ясо. Але тим часом у нас хлопці зайшли вже в кейв. Продвигаються вони по кейву. Продвигаються вони по кейву. Один, точніше, помаранчевий мухоморчик знаходиться в кейві. І на рампі. На рампі знаходиться другий гравець. Забирає Федор Зетрокса. Не замічає Дамаска. Ой-ой-ой, перестрілює Дамаск. І одна пулька буквально треба зараз Дамаску попасти по Зетроксу, і він цього не робить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Біда, біда. Біда не приходить одна, пацани, да? Біда не приходить одна. Рахунок два сім. М-м- Дуже тяжко. Дуже тяжко буде хлопцям із Декіца вибратитись, вибратитись з цієї ситуації. З учетом того, що зараз вони грають за більш сильнішу сторону. Відкидаються взагалі якісь нетаймінгові гранатки. Ну, от єдине, що хаєшка зараз прилітає достатньо непогано. Відкидується смок на рампу. Простріл зараз происходить смока. І Зетрокс питається підпушити, підпушити рампу. З гранатою зараз в руках помаранчевий, бляха, ну Зетрокс тупо не в таймінг. Не в таймінг виходить, от. Йому не треба було останавливатись, треба було йти, продовжати йти далі. Ай-яй-яй, перестрілює Зетрокс помаранчевого. Перестрілює Зетрокс помаранчевого. Смок потрібно відкидати оперативно, максимально. Гравцю команди оборони. Не влучає, перезаряджається і виходити буде. Виходити буде, коли Зетрокс якраз от, ну, дуже не в таймінг, Зетрокс кидає гранати. Овер не в таймінг. Саме за рахунок цього. Саме за рахунок цього зараз і програється цей раунд. два вісім счет. два вісім счет. Так, відкидується смок. Відкидується другий смок. Дамаск каже ай-яй-яй оранжевому. Федор вирубає Дамаска і питається, питається вийти на рампу. В нього це вдається. А от чи вдасться забрати Зетрокс Федора в спину, вдається, красавчик. Рахунок, що можна зробити, в принципі, вісім чотири. Тобто, якщо вони забирають зараз цей раунд, але, опять же, full buy, full buy від команди нападу. Е, тому буде, буде тяжко, тяжко. Почому ти убрав Інферно і Вертіго? Тому що їх ніхто не грає. І для того, щоб не вводити всякі лишні команди в консоль, е, вони убрані. Будемо дивитись тільки три карти.
Так, питаються сильно швидко запушити зараз, і Дамаск зустрічає помаранчевого, перестрілює його. Одлітає смок, побачив Дамаск, надіюсь, гравця на рампі. Федор, розуміючи, що його вже там прострілюють, відкидається хаєшечка. Відкидається хаєшечка. І ми очікуємо, як себе зараз буде поводити Федор. Тому що, ну, дуже важний раунд. Якщо Федор зараз його забере, то пацани на плюс е, моралі. То пацани на плюс моралі будуть двигатись. І Зетрокс проти. Опять Зетрокс зараз з гранатою в руках. Опять Зетрокс з гранатами в руках. Я можу. Ні, дивись, все, ми, ми просто його виключаємо і все. Це, ну, типу, не обсуждається, поняв? Виключаємо ці три, дві, дві карти і все. Будемо гуляти на трьох класичних. Будемо практикуватися на них. Тому що, ну, на фасіки по факту вертіга немає. Хлопці його не гуляють і, ну, буде якось неправильно його вводити до мапулу. Перестрілює, перестрілює Зетрокс. Аплодуємо. Аплодуємо команді The Kids. Є ще в них шанс. Давайте поки подивимося, е, які прогнози хто зробив у нас на даний матч. Так, на Чуваков поставили п'ятнадцять тисяч монет з коефіцієнтом ха, один і нуль. І на The Kids, Дамаска і Зетрокса взагалі ніхто нічого не поставив. Цікаво, цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Та ну ти сказав карти, я їх і грав. Дивися, Ескалібур. Після першого дня ми поняли, що ці карти використовувати нелогічно, нема смисла, їх не пікають. Було таке рішення прийнято. Все, на цьому типу крапочка. Буде три карти. Я вважаю, більше чим достатньо, ну, грати на трьох картах. Ти можеш кожну, кожен раз гуляти на різній карті. В тебе в групі три матчі. От гуляй собі, якщо... Ну, гуляй собі, в тебе ізобілля буде во. Тут без ніякого негатива, без нічого такого, просто, ну... Це буде набагато проще. Так, а тим часом у нас Зетрокс і Дамаск е- перемагають. Перемагають. Перемагають на е- карті.
Карті Ancient забирають дуже важливий екологічний раунд. Бляха, Фьодор зараз перестрілює Зетрокса. Чи вдасться йому підловити? Дамаск забирає і обходить, обходить його. Ай-яй-яй, Дамаск, яка стрільба ужасна, але все ж таки він забирає, він забирає. Я не играю ни Мираж, ни Ancient, та-та-та, ни Dust, Ancient вообще ненавижу. Ну дивись, в будь-якому випадку ці карти будуть банитись. В тебе в групі команди, які будуть банити Vertigo і Inferno. Так що ти в групі все одно їх не погуляєш. Так, в якій годині ми з Макасом граємо? Е, Іваха, дивись, більше всього, що ваші всі матчі ми проведемо у вівторок. Хорошо? Я з Макасом ще перетру, тому що дві команди, проти яких ви будете грати, вони можуть тільки у вівторок. Так, а вот тепер інтересно, а вот тепер інтересно, потому що, ну, е, нормальний бай у хлопчаків нападу, да? Главне зараз, щоб не... Бляха, Зетрокс убиває Дамаска. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Яка досадна ситуація. Не розчехлили хлопці. Е- не розчехлили хлопці про те, що можна вбивати друг друга. Що це вам не фейсіт. Заходить зараз Зетрокс на сайт. Ой-ой-ой-ой-ой! Зетрокс забирає сьомий раунд! Вот это напряженочка, вот это уже напряженочка. вісім сім. Счет стає. І я так розумію, що опять полубай, полуфорс на останні гроші. На останні гроші закупаються зараз команда захисту. У вівторок у якій є, є годині? Протягом всього дня, я думаю. Ну, плюс-мінус вечором. Після, після шести десь, після п'яти, після шести. Хорошо? Так, дві хаєшки на рампу відкидають. Пушать, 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 пушать. Вони рампу, про це не знає Зетрокс і... Е- Дамаск, отходить Федор в сайт. І буде зараз Дамаск. Справа. Чи прочекає Зетрокс справа гравця? Ні, не прочекує. Ай-яй-яй. На перезарядки ловить. Капець. На перезарядки ловлять гравці один одного. І практично з нульом Х П Федор забирає. Забирає Дамаска. Дуже зараз отвратительна стрільба була від хлопців. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже отвратительна ігра від хлопців. Так. Рахунок дев'ять сім. Сімпельський. Ти тут на місці вболіваєш за The Kids? Вболіваєш, переживаєш, да? Дядько.
Надо, щоб The Kids вигравали. Надо, щоб The Kids вигравали. Відкидається флешечка. Відкидається молотов. Ой-ой-ой, забирає помаранчевий Зетрокса, і Дамаск залишається в одіночку. Федор забирає Дамаска, рахунок десять сім. Да. Не радує, не радує виступленнями зараз у нас The Kids. І дуже-дуже тяжко. Дуже-дуже тяжко. А ти? Ну я, звісно, переживаю. Я хочу, щоб вони щас виграли і щоб у вас ще був шанс. Simple. Щоб у вас ще був шанс на выход. За счет личных встреч. Щоб все рахували. Потому що якщо зараз вони програють, а ви виграєте у Дамаска, то у вас ще шанс є вийти. Бляха, ну зажимають, просто зажимають під флешку. одинадцять сім счет. Надо зібратись, надо зібратися Дамаску з Зетроксом. Грошей достатньо на нормальний повноцінний buy, buy, але чомусь вони вибирають фармілку Мак десять і Галіль. Хух. Надо видихнути. Надо їм видихнути, вони дуже сильно кудись спішать. Їм треба зайти зайняти, наприклад, Київ, чи зайти зайняти якісь позиції, але при цьому не, не супер активно пушити. Бляха, заходить Дамаск. Заходить Дамаск в, на рампу і умирає там. Зетрокс перестрілює е, Федора, і е, Мухомор залишається проти, проти Зетрокса. тридцять шість у Мухоморах хелспойнтів проти. Не бери, не бери калаш, я тебе умоляю, не бери калаша ти цього, старий. Уходить на світлую, на темную, на темную і на світлую. Гравець команди. Ау, чуваки, тупо, дивіться, наскільки близько хлопці знаходяться один біля одного. Не розуміє Зетрокс, де знаходиться його противник, розпікує. Розпікує Київ. І піде він провіряти. Ой-ой-ой! Іде він провіряти, чи встигне помаранчевий обернутись? Обертається помаранчевий! Капець! Як не вовремя він обернувся. Це просто. Це просто якийсь серіал. Рахунок дванадцять сім. дванадцять сім рахунок. І це просто W W. Ммм, сімпельський, сімпельський. Давайте піднімемо, піднімемо щити, да? Вчора за Наві піднімали щити, сьогодні за The Kids піднімемо щити. В лице Дамаска і Зетрокса, Авапа від Дамаска і е, А К сорок сім від Зетрокса. Бустяться хлопці на рампі. Рішили вони поіграти в Охотників. Охотників. Майнкрафтерів фірамірів. Якщо так можна сказати. Такс. Дамаск. В подзорну трубу. Не спеша. Питається розчекувати рампу. В свою чергу хлопці. Хлопці е- Федор і Помаранчевий, Мухоморчик, теж вообще нікуди не спішать. Вони поки не розуміють, що їм треба просто подождати. Один раунд помучитись, повиждати. Тим часом Зетрокс у нас уже заходить. У нас уже заходить в кейв. Уже заходить в кейв. Давайте будемо наблюдати за тим, як він буде то все діло розпікувати. Е, ой, Дамаск знаходить голову оранжевого. І Федор. Федор жде. Жде піка Зетрокса, забирає його. І двадцять один хп в Дамаска проти сто хп в Федора. Промазує, промазує Дамаск, і Федор просто прострілом забирає його. тринадцять сім рахунок. Аплодуємо переможцям. Таким чином, у нас е, перше місце в групі займає е, команда, команда е, Чуваки з семи очками. Да. Друге місце за командою Ронавеном. Ну і хто займе третє і е, четверте, ми дізнаємося в групі С. Е, ми дізнаємося в наступному матчі. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Twitch. Нагадуємо, що спонсор нашого турніру Макас. Е, силочка на інстаграм його знаходиться внизу в описі. І ми переходимо до наступного.